Добрий день, дорогі наші дітки, батьки, шановні колеги. Сьогодні ми хочемо запросити вас в чарівний світ, світ нашої рідної мови. Мова – це диво, мова – це ніжний лагідний голос матусі, який ми чуємо з першої миті нашого народження. Мова – це наші почуття, мова – це душа народу. Прислухайтесь до нашої мови, до її мелодійного звучання. Захоплюйтесь, насолоджуйтесь нею. Полюбіть її всім серцем, всією душею. Говоріть нею так, щоб кожен, хто її почує, полюбив на все своє життя. Люби свою мову, вона джерело, що поїть людину у спрагу, дарує їй силу, любов і тепло, надію і віру, й відвагу.
Пролетіли роки, ніби білі лелеки, від того озеречка, від моєї ріки, і кохання далеко, і юності далеко, а вони все в небо летять з-під руки. Білокрили мої, ви лелеки, чи, може, мені суджені, мабуть, іще з пелюшок мого серця вкраїнського дикій рожі, що засіяли стільки життя сторінок. Прийняла я дарунок від неї, то мова, тому скарбу ніколи не скласти ціни. Моє серце вона осява барвінкова, будьте вдячні матусі і дочки, й сини. Будьте вдячні народу, бережіть теє слово, що гранилось віками у битвах, в трудах. Воно визріло вже і співа колосково, синя птиця народу на буйних вітрах.
Буду я навчатись мови золотої у трави весняної, у гори крутої. Буду я навчатись мови блисковиці, в клекоті горячим кованої криці, що людського щастя дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Колискова пісня, колискова, то найкраща материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і сонячним літом, пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка материна мова.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною. Ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною. Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато, мов зорі незгасні небесних багать, хліб, совість, вітчизна і мати.
Рідна мова моя, ти для мене криниця, я навіки з тобою, допоки я є. П'ю з твого джерела і не можу напитися. Ти для мене любов і натхнення моє, ти і казка, і пісня чудова лірична, ти і дума, і правда, і мрія людська, неповторна і щира, ласкава й музична, українському серцю завжди ти близька.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Як паросль виноградної лози, плекайте мову, пильно і нестанно поріть бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морським. Нема мудріших за народ учителів, у нього кожне слово то перлина, то праця, то натхнення, то людина. Не бійтесь заглядати у словник, там пишний сад, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Шевченка і Даля.
Світла, багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, навчуся ще краще.
У шелесті трав, у цвітінні калини я бачу цю мову у сні наяву. Вона в моєму серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Весь світ у мові розмістився, весь світ чарівній ній звучить. У слові сонцем заіскрився, щоб у чудових звуках жить. Усе своє звучання має, все-все одягнуте в слова. У рідній мові все співає: пісок, і камінь, і трава. І нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у тім краю. Вона прекрасна, світанкова, а в ній свою наснагу п'ю.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь. З молитвою звертаюсь я до Бога і мовою вкраїнською молюсь. Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей. А мова українська, мов причастя, теплом вона торкається грудей.
Рідна мова, у ній усе. Діброви й верболози, Дніпра і Ворскли витканий атлас, козацька доблесть і кріпацькі сльози, ще й дума та, що вистраждав Тарас. Розмай Карпат, де юниться на скелі смерічка недоторкано струнка. Не згасне сяйво вбогої оселі, що нам дала у спадщину Франка. Діброви праслов'янської Волині з журбою Мавки й болем Лукаша, де гордою Касандрою і нині вита бентежна Лесина душа, мов писанки хатини сіл затишні, в курганах скіфських сива далина, та усмішка жива Остапа Вишні, та пристрасть Ярослава Галана. О, рідна мово, ти корінь й крона рідного народу, батьків, дідів і прадідів, і пра.
Говорять всі, в нас мова солов'їнна, та мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна нерозгаданість віків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Заберуть все,
А залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то ми ще й наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їнна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.